Витрати на депутатську діяльність. Ви пам'ятаєте це?
Уважаемые депутаты, ставлю на голосование.
Тут може бути прихована підкуп виборців прихований. От я прийду там з мішком, буду.
Вот почему я говорил, что выключить снять с этого порядку денного, потому что они, говорю, оно дублирует полностью закон о местном самоврядувании. Полностью.
Сергій Іванович, тоді, будь ласка, поставте цей пункт на голосування, ми проголосуємо. Або за, або
Спасибо, спасибо. Ставлю пункт положення 5, четвертий, пункт 9, щоб виключити.
Розділ 5, 9 пункт.
Да. Прошу проголосувати. Хто, щоб виключити, прошу проголосувати.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
21. 21. 21 за.
А.
Уважаемые депутаты, ставлю... Нет, еще пропозицію Натальи Александровны, що зміни. Прошу голосувати за пропозицію Натальи Александровны.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 20, 21.
Вносимо. Уважаемые депутаты, теперь ставлю на голосование в цілому даний проект рішення. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати.
А мое предложение социальные мережи убрать.
А ми вообще не голосуємо.
Комісія, будь ласка, рахуйте.
А ну, раз. А ну,
Поднимите руки.
Раз, два, три, четыре, пять.
Людмила Ивановна,
Сергій Іванович, почекайте, виносите, будь ласка, тоді пропозицію депутата Семеніна щодо виключення пункту про соціальні мережі.
Людмила Ивановна, вы настаиваете на том, чтобы поставить?
Ні,
Скільки проект набрав голоси? Ну, який це?
1,4 и
Людмила Ивановна, виключення пункту 1.4, да?
Да.
Фразы.
Уже проект рішення.
Нічого не
Людмила Ивановна, вы настаиваете, вже не набрав чинності.
Чого це не
Уважаемые депутаты, я хочу порадитися. Людмила Ивановна, вы настаиваете, чтобы вашу пропозицию поставить на голосование?
Да, убрать фразы из пунктов 1.4 во втором и третьем разделе, где написано, кроме у засобов массовой информации, конкретно написано социальных медиа, социальных мережах.
Да.
Вот эти фразы я настаиваю, чтобы их убрали.
Естественно.
Я пропоную за дану пропозицію Людмили Івановни проголосувати. Хто за, прошу голосувати.
А де оставить, де тоді?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 11, 12, 15, 15, я.
Ми проти мільйона людей, проти всіх. Давайте ми забором крей.
Свобода.
Свобода!
Свобода.
Голосуйте!
Свобода.
Ні.
Сайт російський.
Сколько на членов?
Да 15 было.
А?
Поднимите руки, непонятно.
Уважаемые,
Один.
Раз, два, три, четыре, пять,
как бы тут,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
шесть, семь, восемь, девять, девять, 11, 12, 13, 14, 15.
Свобода. Не, 16.
ну считайте.
17, 18.
18, я же говорю. 19.
Против кто? Да вообще это ж...
Все.
А тут нет, тут же против, тут
Набрали. Нема тут.
Ти один.
Просто ви.
выключить. Теперь прошу внимательно. Теперь в цілому ставлю проект рішення на голосування за змінами, і які були внесені при розгляді. Хто за даний проект, прошу голосувати.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
18.
Не, всех читать. Считайте, не надо, не надо.
19. Ну, хай посчитают.
Ну, так, вони вже.
А Коля, считай.
Поднимите еще раз руки.
Три рази рахуйте і раз цифра.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13,
19. З вами 19.
Ну, 19.
Ви голосуєте?
Да.
19.
Кто против? Воздержались.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, восемь, девять, 10.
Нет, вы меня извините, я тогда не поняла, за что мы перед этим голосовали.
Пройшло ваше
Наступне, переходимо до розгляду наступного питання.
Ваші пропозиції.
Про провадження, я минутку внимания. Про провадження шановного звернення
Шановні колеги, знову ж таки, за 2 місяці оприлюднення жодної пропозиції, зауваження, доповнення нічого не надходило. І тільки на постійних комісіях, які відбулися позавчора, були пропозиції про зняття. Але хотів би зазначити декілька речей. Перше, насправді це намагання формування культури взагалі депутатського корпусу міста Знам'янки. Оскільки ми є представники територіальної громади, то ми маємо задавати тон, якщо хочете, всій громаді міста. І потрібно вже насправді переходити, знаєте, з психології такого собі нитика, що ми ніхто, знаєте, як країна-агресор, яка на сьогоднішній день, нам постійно вживлювала, що ми от менший брат, от, ми комусь щось вічно щось винні, ми ніякі не пани і таке інше. Тому все-таки нам треба переходити на позицію психології переможців і не рахувати, що ми не пани, а кожну людину робити паном. І зазначити також хотів би, що в Запорізькій області прийняте таке рішення, де люди русифіковані взагалі, але вони як з патріотичної точки зору підтримують це. Ще одне хотів би зазначити, бо були розмови, мов, чи були обговорення з мешканцями міста. Ніхто не зобов'язує взагалі примушувати мешканців міста говорити пан чи пані. Мова йде про органи місцевого самоврядування, де в офіційних зверненнях ми маємо додавати слово шанобливе, пан, пані. І прошу підтримати та стати ми ближчими до Європи, про яку ми так говоримо. Принаймні, якщо не до всієї, то до Польщі. І пора забути звичне, як хто каже, там гражданин, я не знаю, товариш і так далі. Тому прошу все-таки підтримати і показати позицію патріотичності депутатів міської ради. Дякую.
Уважаемые депутати, от трьох комісій була пропозиція зняти з розгляду. Дані пропозиції ставлю на голосування даної комісії.
Я перепрошую, Сергій Іванович, я хотів би почути аргументацію. Я розумію, зняти з розгляду ми можемо за це голосувати, коли мова йде про доопрацювання, ще щось, а просто так, бо ми це не приймаємо, тоді не постійні комісії, а мають самі депутати визначати.
Сергій Васильович, я зачитав
А аргументації не було ніякої взагалі.
На постійній комісії я пропозиції надавав, щоб допрацювати.
А що саме допрацювати ви пропонуєте?
А що я допрацювати, я казав? З метою забезпечення статті 10 Конституції України в місті Знам'янка всі офіційні назви, об'яви, реклами та інші вивіски повинні бути написані державною мовою. Якщо громадяни бажають користуватися другою частиною цієї статті, то за додаткові податки повинні, ну, які йти на цільове Ну,
Це воно
Я зрозумів про що, але насправді це не стосується цього проекту рішення.
Юрій Михайлович,
Це що стосується реклами, і в нас є, наскільки я розумію, правила розміщення рекламних об'єктів. Запропонуйте проектом рішення щодо змін до цих правил, і це можна буде.
зрозуміло, дякую вам.
Але цього не стосується, на жаль.
Юрій Михайлович, будь ласка.
Сергій Васильович, я на 100%
Дай минуту.
Можна ви будете про вивіски трошки пізніше? Я на 100% підтримую те, що ви сказали тільки що, про те, що нам потрібно відходити від цього почуття меншовартості, про це ще писав Юрій Шевельов в своїй знаменитій праці. Але, розумієте, оця норма – це моральна сфера. І ми не можемо запроваджувати звертання, як людям звертатися один до одного законом, ні, я зараз прокоментую, законом, постановою, рішенням.
А ми не за людей, Юрій Михайлович.
Тобто ми не можемо це робити законодавче зараз рішення.
Ні, ну...
Якщо ви говорите, що це стосується лише працівників виконкому і таке інше, то тут треба писати не прищеплювати їм, як звертатися, а зобов'язати керівників управлінь, відділів, керівників комунальних підприємств звертатися один до одного в діловому листуванні пан і таке інше. Але майте на увазі, якщо є слово пан, то воно тягне за собою звертання не пан Філіпенко Сергій Іванович, а пане Сергію, пане Юрію, так і буде.
Так, так. А давайте згадаємо тоді і козацтво наше, да? У нас пан атаман, пан Стецько і так далі.
На щастя, наше українське козацтво.
Але, почекайте, але не було в нас оце, що прив'язали нам з радянських часів, Юрій Михайлович і так далі, і так далі. Давайте перейдемо на європейські рейки, де будуть у нас одне ім'я і буде приставка пан. Кожному, зверніть увагу, в кожній країні, чи то Німеччина, чи то Англія, да, скрізь є оці приставки. У нас або товариш, або гражданин, тобто якесь щось таке аморфне, незрозуміле. Або ще кажуть там чоловіче, там, або гей.
Ну, у нас кажуть в автобусі женщина.
Сергій Васильович, я вам скажу, я маю в Польщі своїх родичів в Лодзі. То вони всі, які мені не родичі, то вони смотрять на мене так, як не на пана.
Так, тому що нам постійно говорили, що ви ніхто.
Ну, можете сказати слово, як люди.
Як на батрака.
Ні, щоб закінчити свій виступ. Розумієте, мене не лякає слово пан. Я не асоціюю себе з тим якимось паном Кріпаком. Пан – це офіційне звертання в Польщі, в Чехії, в інших країнах.
Так, давайте.
В армії, в Збройних силах у нас яке звертання?
Наталья Александровна, давайте, бо мы сейчас будем обратно затягивать.
Але спроба декларувати це
На голосование.
На голосування.
рішенням Ради не вінчається успіхом.
Наталья Александровна, будьте ласка, слово, и Сергей Викторович.
Шановні депутати, давайте звернемо увагу на те, що сьогодні, да, дійсно йде таке намагання створити якесь загальнодержавне офіційне звернення. Звучать і співвітчизники, і інші якась, але на сьогодні не забувайте про те, що першим пунктом ми зобов'язуємо працівників державної, як не то що державної, а органу місцевого самоврядування, яка прирівнюється до державної установи, використовувати невстановлене загальнодержавну норму звернення.
Це йде всупереч інструкціям по веденню діловодства і всього іншого. Ми можемо рекомендувати, але ніколи ми не можемо таким пунктом і оцим рішенням нав'язувати посадовим особам використовувати і користуватися цією нормою. Це перше.
Яка ваша пропозиція, Наталія Олександрівна?
По-друге, я взагалі проти поки що прийняття даного рішення. І по-друге, давайте, як кажуть, щоб наші виборці не всі зрозуміють спочатку. От ви казали, звертайтеся, пані, давайте спочатку всіх українців зробимо панами, а потім, хоч вони, щоб вони, як кажуть, відчували себе матеріально в цьому плані, а потім будемо офіційно запроваджувати державну службу, використовувати це звернення.
Наталія Олександрівна, я відреагую.
Сергій Вікторович.
Я відреагую, будь ласка, оскільки я доповідач, до мене було звернення. Якщо ви знаєте історію, останніх 300 років ми ніяк не стаємо панами. І ще питання, коли ми ними станемо, тому що ми самі себе і блокуємо.
Сергій Васильович, я працювала в органах місцевого самоврядування і знаю, який контингент приходить в кабінети до наших працівників. Вибачте, якщо на прийом до міської, я на комісії говорила, прийде до міського голови на прийом Михайленка, вибачте, всі її прекрасно знають. А Сергій Іванович скаже: шановна пані, я б хотіла побачити її реакцію.
А я вам інший приклад наведу. Коли заходиш в установу, бо я також звичайний громадянин,
Я попрошу, давайте по регламенту, чтобы перебивка не, потому что мы сессию переводим в базар. Сергей Викторович, будь ласка.
я маю відреагувати все-таки. І...
Ну, депутат встав вже говорить, ну давайте не будемо обговорювати.
Ні, ну почекайте.
Давайте в комиссиях больше обговорить, я извиняюсь, слово Сергею Викторовичу прекращаем прение, ставим на голосование.
Ну це вже йде, пішло так.
Шановні депутати, шановний доповідач. Ну, по-перше, я промовчав ремарку, повинен бути сказати. Я так зрозумів, що кожен мій виступ – це вплив на депутатів, з ваших слів. Я хотів би просити вибачення, в іншому випадку мені просто на всіх сесіях потрібно мовчати.
Виглядає.
Тому що все, що я скажу, це я впливаю. Це перше. Друге, стосовно цього рішення, я категорично проти також. Перше, я, як це сказати, історично по прізвищу сам поляк. Ну, є прадіди, але я повинен бути задоволений. Це не українське звернення. Ми зараз в пошуку. Давайте зрозуміємо для Тараса Шевченка, тут безспірно, це українець корінний, хто для нього були пани. Ну, почитайте, що він писав. І давайте оспоримо, що він був українцем. Ми в пошуку, держава знайде, правильно сказала Наталія Олександрівна. Історія наша дуже потужна і дуже довга, але ми в пошуку до сих пір свого визначення, своєї державності. І от Як повинні ми друг друга ідентифікувати і називати, приклад, да, ми називаємо зараз ім'я по батькові. Але повірте, і в Польщі я буваю дуже часто, там пан, пані звернень дуже мало.
Постійно.
І казати, ну давайте спорить, давайте разом з'їздимо, я на наступному тижні там буду.
Я перебував.
Давайте пропозиція, я проти цього рішення. По тим міркуванням, що виклала Наталія Олександрівна, це перше. Друге, я проти, що я привів приклад, своє обґрунтування. Хто був панами для Тараса Шевченка, який був істинним українцем і ніхто цього не забере. Давайте визначимось у житті, подивимось, хто є хто. Далі. І третє обґрунтування. Ми цим же рішенням знову таки, то, що зобов'язуємо органи місцевого самоврядування з одного боку, а з другого боку, наприклад, 1 вересня. У нас 1 вересня день знань. Ми прибираємо і ми призначаємо це не день знань, забуваємо, у дітей і вчителів забираємо, а призначаємо його днем шанобливого спілкування чи вічливого спілкування. Ну, тобто, у мене є зауваження, це моє право. Я прошу депутатів таке рішення не приймати, бо сьогодні не на порядку.
А чим зараз ви займаєтеся? Сергій Вікторович, оце є маніпулювання. Я маю відреагувати. Почекайте. Одну хвилинку, будь ласка.
Я вибачаю, шановний Сергій Васильович, я висказав думку.
Питання. А чому ви закликаєте інших?
Уважаемые депутаты, ставлю данную пропозицию на голосование о снятии. Сергей Викторович, я попрошу Микола Макарович.
Це цирк, цирк, я скажу цирк.
Микола Макарович, Сергей Викторович.
Я свою думку висловив, я вплинув знов таки.
Дозвольте,
Так я мовчати.
Сергей Викторович,
Ви сказали, закликаю депутатів не підтримувати.
дозвольте, Сергій Іванович.
давай, уважаемые депутаты, уважаемые депутаты, вот,
Це маніпулювання.
Шановні колеги,
вы еще хотите?
шановні
На голосування.
сесії, нам приносять проекти рішень, сирі, і ми повинні більшу половину свого часу отут скандали, спорить, допрацьовувати.
Да что же это?
Якщо виноситься проект рішень, він повинен бути опрацьований, а не
Уважаемые депутаты, ставлю пропозицию трех комиссий о снятии данного проекта з розгляду.
а потім,
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20.
хто ж зробить, я не лучше Нема чим сваритися, чи що?
Утримали.
Хто утримався?
23. А?
23. Уважаемые депутаты, пропозиція знята. Тепер ми брали за основу, а тепер прошу підтвердити взагалі в цілому даний. Ні, вже підтвердити.
Ні, ні. Взяли.
Переходимо до розгляду наступного питання.
Проект номер 16 про затвердження статуту територіальної громади міста Знам'янка.
На голосування.
Було запитання депутата Тесленко Наталії Олександрівни щодо відповідності статуту законам України, на який юридичний відділ відповів позитивно та зауважив. А та було зауваження щодо стилістичних та орфографічних помилок. Даний текст було вичитано після цього експертом-філологом. Також було зауваження щодо громади міста належить громади селища Знам'янки та Водяного. Але на сьогоднішній день інформую вас, що це не зовсім так. За адміністративним поділом вони належать до міста Знам'янки, а як громади ні. Інших пропозицій до даного проекту не надходило.
Уважаемые депутаты, згідно.
Ви за орфографічні помилки? Ви хотіли, щоб я роздрукував?
А можна по цьому питанню я ще минуту?
Дайте я озвучу то, что было в комиссиях, чтобы давайте перейдем в рабочую фазу. Давайте.
Давайте я вам роздрукую.
Уважаемые депутаты, вы, Надія Івановна, дайте я потом.
Як я можу розуміти, що я не бачу?
Проект от комісії, планово-бюджетної комісії було зауваження. Проект рішення зняти з розгляду, винести на розгляд питання створення робочої групи до опрацювання статуту. Від комісії питань освіти, культури та молоді. Проект рішення зняти з розгляду, створити робочу групу для розгляду проекту статуту на територіальних громад міста. Від постійної комісії землекористування Кузіна зняти з розгляду, створити робочу групу. Від комісії з питань охорони здоров'я зняти з розгляду, створити робочу групу. Від комісії Семеніної допрацювати. Від комісії Кліпацького створити робочу групу до опрацювання проекту рішення.
Це які питання?
Да. Ставлю дане питання, які надходили від п'яти комісій, шести комісій, семи на допрацювання на голосування. Хто за, прошу голосувати.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Хто проти? Хто воздержався?
Раз, два, три,
4. 4.
4.
чотири. Слідуюче питання.
Переходимо до розгляду наступного питання. Про затвердження положення про електронні петиції. Сергій Васильович, будь ласка.
До проекту номер 17 надійшло одне запитання Тесленко Наталії Олександровни.
Можно я сейчас озвучу, чтобы было понятно? Від планово-бюджетної комісії пункт 2.1 уточнити назву відділу, доповнити чітко, при яких умовах міський голова може відмовитися від оприлюднення петиції. Пункт 2, Комісія з питань освіти. У пункт 2.10 процентна ставка 0,1% змінити на єдиницю. У пункт комісія Кузіна пункт 2.10 на 0,1 змінити теж також на єдиницю. У пункт також пропозиція від Владимира Васильовича комісії пункт 2.10 також з 0,1% змінити на 1% і від постійної комісії планового бюджету зняти з розгляду. Які будуть...
Ні, планового бюджету не було.
А зняти... Як?
Ми від
А, то да, кріпацтво. Зняти з розгляду.
Давайте за основу і ці всі пропозиції ми
Уважаемые депутати, ставлю даний проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу голосувати.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
Ну, що за 28 чоловік.
Теперь по пропозиціям. По пропозиції
А, 27, 27.
против воздержались.
Раз, два, проти, да?
А.
утрималися двоє.
Утримали. Два утримали.
Ставлю на голосування по пропозиціям. Пункт плану бюджетної комісії, пункт 2.1, уточнити назву відділу, доповнити чітко, при яких умовах міського голови може відмовитися оприлюднення петиції. Сергій Васильович.
Я перепрошую, в мене є одне прохання, ну, в даному випадку, напевно, до секретаря міської ради Наталії Миколаївни. У нас засідання відбувається не спільне, а відбувається трохи розрізнено. На сьогоднішній день мені були невідомі поправки, зауваження інших комісій. Тому я прошу надавати їх, щоб я їх міг опрацювати і проаналізувати, зробити висновок, наскільки вони відповідають, враховувати чи не враховувати. Але, на жаль, я не отримав цих пропозицій. Тому, ну, наскільки я чув, вони не суттєві, це стосується загалом тільки споживчого ринку про зняття і щодо з 0,1
Ну, давайте
на одиницю. Моя позиція, можна залишити одиницю, питань немає.
так, я буду...
Голосуємо почергово пропозицію.
Вот я просто тогда, Наталья Александровна, уточните тогда, будь ласка, цей пункт 2.1 просто.
Ну, ми із Сергієм Васильовичем це питання обговорювали. Значить, назва відділу поміняти так, як вона відповідно називається відділ.
Минутку внимания, будьте внимательны.
Замінити на відділ інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю.
Так і це в пункті 2.1. І отут у пункті 2.8 ми уточнили, що відповідно, значить, зміст питання не належить до компетенції органу місцевого самоврядування, так як це передбачено статтями, вказуємо статті закону про місцеве самоврядування, що стосується компетенцій виконавчого комітету Знам'янської міської ради.
Ну, якщо ми вже Сергій Іванович, у мене ще одне.
Ставлю на голосування, Юрий Васильевич.
Сергій Васильович,
А давайте я дойду до вашей комиссии, по пропозициям просто.
А не виноситься, ви повинні
А вот как раз и пункт, Юрий Михайлович, я извиняюсь, как раз ваша комиссия, в пункте 2.10 с 0,1 змінити на коэффициент 1.
Ні, ну це не
ні, в мене ще
А?
є.
Еще поправка?
Сергій Іванович, ставте на голосування мою пропозицію, а потім йдемо до Сокільників.
Уважаемые, да, дякую, дякую. Уважаемые депутаты, прошу пропозицію від постійної комісії, планово-бюджетної комісії, ставлю на голосування. Хто за, щоб ви змінили. Прошу голосувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10.
27, 29.
Хто проти, воздержався? Наступна пропозиція від Юрія Михайловича.
Значить, ну там, мабуть, не тільки наша комісія ставила питання про 1%, да, то можна подивитися, бо там в принципі, виходить, ну, достатньо така солідна 280.
Комісії, от комісії. Там три комісії, да. Про 1%. Ну давайте мы сейчас и проголосуем за данную, за поправку.
Да-да-да. І друге.
Ну давайте сразу по работе. За поправку от комиссии питання освіти, культури та молоді та від комісії землекористування та будівництва і від комісії питання охорони здоров'я. Прошу, ставлю дану пропозицію на голосування. Хто за, прошу голосувати. Сергій Васильович. Хто за, прошу голосувати. Один змінити на 0,1 на 1%. Спасибо, Сергей Васильевич.
Юр, что вы голосуете, да нет? Да, руки, руки. О! Ну что тогда, 30, 30, Сергей, 30, 30, не 30.
Сергій Іванович, з вашого дозволу, одну секунду.
Да, ну давайте, ну много питань, ну вы поймите, Сергей Васильевич, вы же давайте по ходу ведите.
Ні, я хотів відповісти. По ходу це
Сергей Васильевич, дальше пропозиція, Сергей Викторович, давайте я буду быстрее, Сергей.
Ні, у мене, Сергій Іванович, у мене ще комісії ще Ну, там скоріше правка. От дивіться, пункт 1.1 написано: до розгляду на найближчому засіданні виконавчого органу місцевого самоврядування. Чого така хитромовна назва? Виконавчого органу Знам'янської міської ради. Так же?
Який,
Ну, пункт 1.1.
Виконавчого органу місцевого самоврядування у мене написано.
Та ну в інтернеті написано, що врядування, чи що. В інтернеті передавав.
А ви якось так.
Ну, ви піде на виконавчий орган міської ради. Якщо ми так не напишемо?
Так не надо сейчас говорить, не будем рассматривать, если не будет приведен к местным условиям.
Виконком.
Та ми не будемо розсматривати.
А не просто перекачано и давать, чтобы мы тут зарабатывали.
Хто вас заставляє руку піднімати? Хто вас заставляє руку піднімати?
Юрий Михайлович, настаиваете или не настаиваете?
Ну так, давайте ми зробимо так, щоб воно було прив'язано вже до нашого міста, а не дійсно десь інтернету.
Так воно прив'язане до нашого міста.
Де?
Ну да.
У нас написано на орган, на виконавчий орган.